І дай по газам, хто б жов не казав, забув, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай поки там Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивно сьогодні Вася в піджаку бас, бас, нанизу, вам шу. І вже копи на мигалках Чекають внизу Врубай і дай Бога сам, хто б жов не казав, забув, Розривається біла полоса. І я тут, А ти поки там, сідай, по там Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо. На точку з якою ніхто не вертає Погода кого. Да, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає собою. з собою, масок сьогодні курати, так що збирайся як.